Усім привіт! Ви на каналі Наві по PUBG, і зараз ми з хлопцями дізнаємось, хто з нас сильніший в Close Fight, але не в грі, а в реальному житті.
Поїхали.
Давай. О!
Я швидко.
Це Алрейн.
Це Алрейн, Алрейн. Проти Алрейна не попреш. Боже, я навіть не замітив.
Раунд два. Fight.
Щас я тебе... Тихо, куда? Тобі щас...
Тихо, тихо, криса.
Ты что, блин? Я тебе сейчас в обходном, блин. Шилдик вот так вот, оп. Ты, ты что, ты... Ты... Все. Тихонько, тихонько. Сейчас я вот так вот обойду здесь. Искусство боя. Сам наткнувся, блин, я злякався. То в нього прям голка, прям.
Алрейн тащить.
Алрейн тащить, но Алрейн мощний. Ну це був Б О три, да?
Що, погнали?
Да.
Давай.
Друга версія три розпочалась. Ба.
Я ще вирву.
Блін, я попав, як?
На камеру працює.
Що за криса?
Блін, а в нього так хуйтається. Як?
Це Алрейн читер.
В нього якийсь
Алрейн, Алрейн
Алрейн.
читер, реально.
чемпіон.
І бокс. Nice! Віталік, в тебе перше місце, що ти можеш сказати як е, переможець?
Можу сказати, що ви нуби. І Алрейн чемпіон.
На, на непереможеному Алрейні. Готовий?
Да.
Let's go. Що ти, блін? Що ти, голова? Іди сюди, блін. Куда ти, блін? Сюди йди. Давай, блін, подходь сюди. Блін. Ти... Ух ти! Було... Так, так, так. Давай, куда ти там? Давай сюди, давай, давай. А мене диви, диви, як мене... Давай, попробуй подойти.
Я тебе не достаю! Давай, блін, сейчас Алрейн затащить. Та давай, що ти. Що ти? Що, різкий випад? Нічого собі, блін. Що в тебе за стойка така, блін? Ти що, мангуст чи що? Іди сюди, блін. Ти, блін, сам себе <laughs> зачепив. Доігрався, блін.
Яке прекрасне
Сосед пасів якийсь, блін.
Алрейн? Я? Так я до тебе вообще в смислі? Так я наоборот до тебе.
Я постійно атакую тебе пасивні атаками.
Що? Я до тебе отак от постійно.
Та все не, не оправдуйся.
Ну давай. Якщо це, якщо я переможу зараз, виходить. Якщо зараз. Давай, що ти, блін, що давай сюди. На пасівочок, давай. Ну, ну. Все, це кола на пек, давай. Ну давай. Ну давай.
Потрібно лопнути шарик. А, от стратегія.
Тут я не достаю до його шарик. Це був NAVI канал. Підписуйтесь. Підписуйтесь. Народжені перемагати за, разом з вами. У-у-у! Туди теж, то там теж підписуйтесь. Ми тут, ми там, поза кадром, все, клас. Алрейн, Алрейн, ти лучший, ти красава, ти реально, ти, ти чемп, просто лучший.